Всім привіт! Надійшло таке питання: як підключити три окремі екофло в квартири, де трьохфазна мережа. І, в общем, як їх підключити, щоб вони були кожна екофлошка окремо на свою фазу. Отже, само по собі під'єднання екофлошки, воно, ну, так як ми розмовляли в минулих відео, що ставиться реверсивний контактор, який перекидає живлення споживачів або на екофло, або на міську мережу. Отже, у нас заходить 0 фаза в екофлошку, заряджає, вихід з неї, контактор ось живиться від міської мережі, і все працює. Отже, одна екофлошка, друга і третя. В чому нюанс? Нюанс самий важливий заключається в тому, що ось у нас, наприклад, є три групи. Перша, друга і третя група споживачів. Нуль з першої групи не повинен ніде не пересікатися, не об'єднуватися ні з нульом, ні з другої, ні з третьої. Оці нулі, вони повинні бути окремо, кожен нуль в своїй підгрупі. Ну, так званий нуль. Тому що екофлошки, як ми вже розмовляли, вони не дають окремо фазу, окремо нуль. Вони дають там дві фази. Так, є деякі екофлошки, які роблять фазу нуль. Але ми беремо те, що у більшості. Отже, нулі, саме головне окремо, три контактора, кожен контактор на окрему свою екофлошку, все під'єднано до міської мережі, до наших трьох фаз. По окремій фазі йде на кожну групу. Кожна екофлошка живиться від окремої фази, заряджається, і одна, і друга, і третя екофлошки між собою ніде не пересікаються, ніде нічого. Окрім нуля, той, що на вході. Ось він. Так, що ще? Екофлошки, скажімо так, не з дешевих задоволень, отже, бажано їх теж захистити. Захистити їх, встановити трьохфазне реле напруги і контактор, щоб це реле напруги керувало цим контактором і воно розмикало мережу. Також, ну, вхідний автомат. Далі, трьохфазне навантаження та інші навантаження, які працюють тільки від міської мережі, підключаються окремо. І ще так порада від себе. Щоб не влаштовувати кашу у вас в щитку, я б, наприклад, взяв би чотирьохрядний щиток В перший ряд я поставив би реле напруги, контактор та вхідний автомат. Другий ряд — це автомати, які від першої екофлошки. Третій ряд автомати від другої екофлошки і четвертий ряд автомати від третьої екофлошки. Трьохфазне навантаження та інші навантаження я підключив би в окремий щиточок, щоб все воно було красиво та окремо. Сподіваюся, все всім зрозуміло. Підключайте це все дуже обережно та ретельно перевіряйте все, тому що зараз такі часи, що всі спішать, всіх блекаути, відключення, всіх все лякає. Отже, щоб був порядок. Всім пока, дякую.